Мені подобалось, класна служба, класні хлопці, чудовий загін, все подобалось. Були гарні перспективи, мрії і плани на майбутнє, але, на жаль, все пішло трохи не по плану. Все пішло шкереберть. Тоді вже здавалися всі хлопці, ми остання група, яка виходила з заводу, здалися і потрапили в полон. В полоні пробув 1231 день. Кожен день я рахував. До останнього моменту, поки ми не виїхали вже, не вилетіли, не приземлилися в Білорусі, нам ніхто не казав, що буде обмін, нас всіх зібрали посеред дня, вивели, ніхто нічого не казав, що буде обмін, ніякої інформації не було. Але вже були якісь думки, були якісь, як то кажуть, чуйка була, що все-таки це вже, напевно, закінчиться, що це вже не якийсь черговий етап з якоюсь новою зоною і так далі, тому подібне, що це вже, в принципі, обмін. Це один з самих моментів важких в полоні. Це те, що ти не знаєш, коли це все закінчиться. Ти бачиш, що хлопці десь виїжджають, що їх забирають, але хто куди, чого, не зрозуміло. Хтось їхав на іншу якусь зону, на інший якийсь етап, хтось їхав на полон, ну, на обмін, вірніше. Але от саме важче було це незнання, коли це все закінчиться. Проходимо загальні обстеження, проходимо фізіотерапію. Дякувати Богу, що ніяких критичних моментів не сталося, не трапилось в полоні. Досить таки руки-ноги на місці, в принципі, живий. Саме важче це на даний момент це психологічна адаптація. Як на мене, дуже великий термін перебування в специфічному середовищі. Допомагають друзі, допомагають психологи, спілкування, якийсь вихід в місто банально, просто прогулятися, подивитися, як люди живуть. І воно потрошку-потрошку звикаємо, потрошку втягуємося. Були хлопці, які приїхали до нас трохи пізніше, і ми розуміли, що це війна, що все трохи нестабільно, але на даний момент зайшов в магазин, ціни досить таки неприємно здивували. Але в загальному нібито й ніякого якогось великого контрасту немає. Просто що відвик від цього життя цивільного. В загальному хочу більше подорожувати і більше жити, більше якось насолоджуватись життям, тому що, в принципі, крім якихось моментів, спогадів, емоцій, в принципі, ми більше нічого з собою не заберемо. Хочеться побільше мати спогадів і якихось класних моментів по життю. Підтримувати наші Збройні сили, кожною можливістю наближати нашу перемогу. І вірити в себе, не опускати руки. Також ніколи не пізно почати щось нове, щось спробувати нове і більше жити.